Вервиця освячення душі через непорочне зачаття Діви Марії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На честь особливших ласк і привілеїв, уділених Пресвятою Тройцею непорочно зачатій Пречистій Діві Марії, ради заслуг Ісуса Христа, Спасителя людського роду. О Марія, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, Через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу. О Марія, через Твоє непорочне зачаття очисти моє тіло і освяти мою душу.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. О, преславна Владичице і Матір Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові своєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. О Володарко наша, о заступниця наша, о покровителько наша, з Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.